Найбільше в світі люблю я, коли ще осінню зима, лопатом снігом перший раз легко посипає нас.
У полтавських дитячих садочках свято. Сьогодні чи не в кожному з них відзначають День Святого Миколая. Цю поважну постать діти зустрічали новорічними віршиками і таночками.
Нічка зорі розсипає, тихо-тихо сніг лягає, він до кожного віконця диви дивне наближає. І Андрійко, і Марико, кожен з них сюди чекає, бо готується свято Святого Миколая.
Одну собі забери, інші дай таким, як ти. Я не дівчинка маленька, я і зірочка ясненька, я на свято Миколай йому завжди помагай. Бо сідаю на хатки, де є добрі діточки.
Неслухняним різочку, а всім чемним солодощі. На свято завітав очільник Полтавської міської тергромади Олександр Мамай, який приніс дітям перші передноворічні подарунки.
Коли ще осінню зима, лопатом снігом перший раз легко посипає нас.
Привітав полтавський мер і вихованців дитячого садочку номер сорок шість «Бджілка». Тут теж до Дня Святого Миколая влаштували святковий ранок. Солодкі подарунки отримали усі дошкільнята.
Принеси мені гостинців, скільки вміститься в торбинці, ані мало, ні багато, так як скажуть мама і тато.
Незважаючи на те, що в країні війна, у дітей має бути повноцінний новорічний настрій, зазначив Олександр Мамай.
Найприємніше свято – День Святого Миколая, і, мабуть, більше найприємніше не так для підростаючого покоління, для наших дітей, а як для дорослих. Тому що саме дорослі напередодні Дня Святого Миколая найбільше приймають участь для того, щоб забезпечити всім необхідним своїх дітей, своїх онуків і, можливо, вже хто своїх правнуків. Тому, користуючись нагодою, вітаю всю нашу полтавську територіальну громаду з цим найпрекраснішим святом дитинства.